Якщо у вас є навички модельєра-конструктора, швачки, закрійника, технолога швейного виробництва і так далі, і так далі по цьому списку, це дуже добре, але завжди пам'ятаємо, що це навички робітника. Крапка. А вам потрібні, якщо ви власник швейного міні-цеху чи швейного міні-виробництва, то вам потрібні навички власника. І вони докорінно відрізняються від тих навичок, які повинні бути у ваших найманих працівників. Наприклад, у вас повинні бути навички підбору та найму ефективного персоналу. Навіщо такі навички швачці? Вони їй ні до чого, а для вас це життєво необхідна навичка. Ще приклад. У вас повинна бути навичка пошуку та взаємодії із клієнтами, пошуку замовлень для свого швейного бізнесу. Навіщо це технологу швейного виробництва? У нього зовсім, зовсім інші обов'язки, але ця навичка повинна бути у вас, якщо ви власник швейного бізнесу, швейного виробництва чи швейного ательє. Думаю, що різниця тут зрозуміла і дуже чітка. Є навички найманого працівника, а є навички власника швейного бізнесу. Так от, якщо ви власник або бажаєте таким стати, то звертайте, перш за все, увагу на навички власника. Якщо відео було корисне, то ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал та дякуємо на Патреоні за посиланням в описі.